Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Доброго дня, шановне зібрання. Ми зібрали сьогодні з вами на урочистий прийом з нагоди Міжнародного дня студента для привітання найкращого студентства нашого міста. сімнадцяте листопада має особливе значення для студентів всього світу, адже це Міжнародний день студента. Це свято зближує та об'єднує молодих людей усього світу, бо це насамперед день студентської солідарності, що не має меж та кордонів. Студенти завжди були найбільш волелюбною, незалежною та свободомислячою частиною суспільства. І ідея власного свята завжди будоражила їхні молоді душі. Ідея створення міжнародного об'єднання студентської молоді зародилася в Європі наприкінці дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Женеві був скликаний Міжнародний конгрес студентів-соціалістів, що прийняли рішення установити і розвивати зв'язки між студентами різних країн. Істотний вплив на розвиток студентського руху зробили трагічні події осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Чехословаччині. Тоді сімнадцятого листопада тисячі студентів міста Праги та їхні викладачі заполонили вулиці міста, протестуючи проти гітлерівської окупації. Але вони були арештовані німецько-фашистською владою і як наслідок розстріляні та відправлені в концтабори. Міжнародний день студентів був заснований у тисяча дев'ятсот сорок першому році в Лондоні на світлу пам'ять загиблих студентів Чехословаччини. В Україні ж Міжнародний день студента відзначається згідно указу президента від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І це насамперед для нас свято. Тож на свято для привітального слова я запрошую нашого міського голову Володимира Васильовича Абрамова. Будь ласка.
Дійсно, історія Міжнародного дня студента тісно пов'язана з подіями, які відбулися в Празі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Дата, якщо бути точними, це дата двадцять восьме жовтня. Саме в цей день студенти пражських вишів зібралися для того, щоб відсвяткувати двадцять першу річницю створення Чеської Республіки. Демонстрація була розігнана, один студент був тяжко поранений і через декілька днів він помер. На протест цього студенти, ще раз наголошую, студенти як сама волелюбна частина населення, зібралися на демонстрацію, внаслідок якої Адольф Гітлер заборонив взагалі на три роки виші Чехословаччини, а тисячу двісті студентів були заарештовані. Дев'ять керівників студентства, щоб ви розуміли, були розстріляні, це молоді люди.
Крім того, згадують очевидці, як робився, як робився арешт, це було безчинство, сапогами солдати ес ес натискали на тіла цих людей молодих, в тому числі на голови, на шиї. Тобто це страшна картина, щоб ви розуміли. Ці події, вони пов'язуються, це було п'ятнадцяте листопада, шістнадцяте і сімнадцяте листопада. І от на пам'ять цієї дати в тисяча дев'ятсот сорок першому році у Лондоні зібрався міжнародний, ну не конгрес, це рада, Міжнародна рада студентів, ну я так вважаю, що це був конгрес студентів, міжнародний конгрес студентів. І саме тоді, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, в Лондоні було прийнято рішення святкувати сімнадцяте листопада як День студента або День солідарності студентів. Отака історія цього свята. Я, коли розповідаю про цю історію, хочу підкреслити те, що ви та частина населення, яка сама активна, сама волелюбна. І тому я, як міський голова, який теж був студентом двічі, оскільки в мене дві вищі освіти є, постгредіот, як ви кажете, або аспірантура, то я розумію, що саме ваші роки студентські – це найкращі роки. Тобто студенти відрізнялися, в тому числі бурсаки, тим, що вони, ну, як ви знаєте, пили, гуляли. Але крім того, що вони пили і гуляли, вони були волелюбними. Я закликаю вас прийняти активну участь у житті нашого міста, приймати участь в розробленні проєктів. Ваші пропозиції будуть почуті. Я завжди з подякою приймаю ідеї, будь-які ідеї, навіть фантастичні ідеї. Ось тільки після фантастичної ідеї є етап, коли ця ідея становиться реальністю. Ще раз вітаю вас, здоров'я вам, натхнення, терпіння. Ну, як казав Шевченко, учітеся, брати мої, думайте, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
А зараз ми б хотіли вас нагородити, і для цього я запрошу Володимира Васильовича та Олену Вікторівну, будь ласка, сюди. Розпорядження міського голови від десятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого номер п'ятсот дев'яносто п'ять дріб нуль один нуль вісім ер шістнадцять за плідну співпрацю, творчий потенціал, високу організаторську майстерність у реалізації молодіжної політики та студентського руху, за активну участь у організації та проведенні проєктів, що сприяють формуванню позитивного іміджу міста, нагороджується студент другого курсу Інституту підприємництва «Стратегія» Рибалов Андрій Володимирович. Будь ласка.
Інституту підприємництва «Стратегія», до речі, на наступному році буде двадцять п'ять років створення. Іщенко Едуарду Олександровичу, студент третього курсу, за плідну співпрацю, творчий потенціал, високу організаторську майстерність організації молодіжної політики та студентського руху. Спасибі.
Зінченко Анастасія Олександрівна, студентця, студентка п'ятого курсу. Стратегія. Будь ласка, за плідну співпрацю, творчий потенціал, високу організаторську майстерність у реалізації молодіжної політики. Спасибо. Студентка третього курсу Жовтоводського промислового коледжу імені Олеся Гончара за старанне навчання і активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного дня студента.
Марценюк Катерина.
Марценюк. Ну ми ж сюди не запрошували пунктів. Будюк Ігор Леонідович, будь ласка, коледжу імені Олеся Гончара за відмінне навчання. Я відмінний політик сам такий. Іщенко Ганна Олександрівна, студентка другого курсу, Жовтоводський педагогічний коледж. В напрямку організації студентського самоврядування. Спасибо. Ляшенко Анастасія Ігорівна, студентка третього курсу Жовтоводський педагогічний коледж, за старанність навчанні, досягнення значних успіхів в напрямку організації студентського самоврядування. Лозовська Анна Олегівна, студентка четвертого курсу Жовтоводський педагогічний коледж, за старанність навчанні, досягнення значних успіхів і організації студентського самоврядування в навчальному закладі. Спасибо. Сохач Оксана Сергіївна, учениця Західно-Дніпровського центру професійно-технічної освіти, за активну участь у громадському житті навчального закладу у роботі учнівського самоврядування та з нагоди Міжнародного дня студента. Ручинський Віталій Віталійович, Західний Західно-Дніпровський центр професійно-технічної освіти за активну участь у громадському житті навчального закладу у роботі учнівського самоврядування. Спасибо.
Дякуємо вам за привітання. Ще раз собі поаплодуйте, що ми.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.